Вітаю! З вами Маруся, ви на моєму книжковому каналі, і сьогодні відео буде про моє прочитане за січень, а також про нечитун, мої лайфхаки, як я борюся з цим станом, які книголюби воліють не називати вголос. І, власне, те, що допомагає мені, проте я все одно з ним стикаюся раз в рік, стабільно, нечитун на 2-3 тижні та й приходить. Але я завжди знаходжу винуватця і стараюсь в подальшому уникати таких авторів, наприклад, які мені не подобаються. Отже, спочатку про прочитане за січень. Це 5 книг, і я ними дуже сильно задоволена, бо всі 5 мені неймовірно сподобалися. Одна навіть ввійшла в найкращі книги року. Я не буду навіть витрачати ваш час. Ось вона перед вами, «Відьми з Варде». Неймовірно крутий історичний роман, глибокий, і я б хотіла б, щоб його читали всі. Зверніть свою увагу. Я вже не годна оце от лагідно просити вас почитати цю книжку. Неймовірно глибока історія, події відбуваються на початку 17 століття в Норвегії. Я гуглила цей острів Варде, там досі проходять екскурсії, там поставили монументи людям, яких, власне, стратили. Це все дуже цікаво і зворушливо, хоча місцями боляче, вона довела мене до сліз. Але це було прекрасно. Ще одна книжка, яку я, мабуть, почала читати в грудні, я вже й не пригадую, це «Мертві романтики». Я читала від Віват, але маю таке класне видання від Fairy Loot з автографом авторки. Дуже красивий примірник. І загалом мені історія сподобалася, я поставила книжці 8 з 10. Могло би бути і більше, бо мені дуже сподобалася задумка, це щось таке оригінальне було. Це, власне, роман про дівчину, яка бачить та спілкується з привидами. Роман про втрату і про відстоювання своїх кордонів. Загалом історія прекрасна, проте для мене вона була одразу очевидна. Я все зрозуміла, що там і до чого, і мені дуже бракувало інтриги. Ідея дуже крута, мені сподобалося, я такого ще не читала, проте виконання трішечки слабеньке, як на мене. Книжка хороша, я гарно з нею провела час, 8 з 10.
Твістед кохання, книжку, яку я минулого року вже починала читати. В той період я і Айсбрейкера читала, і я закинула обидві, що ось цю, що Айсбрейкер, мені абсолютно вони не зайшли, я там фукала. Ну, Айсбрейкер досі не заходить. Я, власне, забула про те, що я читала цю книжку. Повелася на оформлення, бо мені <laughs> дуже воно сподобалося. І очевидно, що цього разу мала якийсь інший настрій, бо початок мені сподобався більше. Тут головна героїня фотографка. Її потрібно було підвести, бо вона от, власне, з фотосесії поверталася, і за нею під'їхав токсичний друг її брата. Ну і там все закрутилося. Плюси: він українець, тут згадані наші письменники, книжки, і це прекрасно. Я таке вперше зустрічаю, і мені це неймовірно підняло настрій. Мінуси: персонаж неадекватний, дуже владний, дуже сильно агресивний, як на мене, і ревнивий. Такі стосунки приречені і можливі лише в книжках. Але ми любимо з вами романтизувати таких чоловіків, то чому б і ні? Якщо будете мати настрій на щось таке токсичне і spicy, читайте. Ще одна spicy книжка, як бачите, січень був дуже таким вдалим на роман. Проте вона повна протилежність цієї книжки, вона про такі дуже комфортні відносини, тут прекрасні персонажі. Я давала вже відгук на ці книжки, і я там сказала, що авторка подає персонажку як plus size, проте я там сказала, але я думаю, що вона ML, і дівчат це обурило, бо вони зрозуміли це по-іншому, так нібито я кажу, що M чи L це уже plus size. Хоча я мала на увазі лише те, що я бачу персонажку стрункішою, ніж вона себе бачить, ніж її подає авторка. Я її побачила очима головного героя, вона мені здалася дуже милою і сексуальною. І це класно. Плюс вона любить собачок, вона любить секонди, це прекрасно. І його ставлення, те, що він ходить до психотерапевта, те, що він там може сказати батькові «я тебе люблю», це взагалі дуже сильно. Обидва персонажі чудові, і вони себе пропрацьовують впродовж цієї книжки. Дуже сильно рекомендую. Цієї авторки вийшла друга книжка «Неправильні рішення» в КСД. Ну і було фентезі, єдине фентезі <laughs> в січні. Це «Учень убивці» від Робін Гобб. Я читала уже в неї трилогію про кораблі, вірніше, це частина великого циклу, 16 книг, якщо я не помиляюся. А це, власне, початок. То так сталося, не питайте, будь ласка. І от я повернулася до початку.
Книжка про іншого персонажа, але мені сказали, що десь там будуть згадуватися персонажі з кораблів, тож я чекаю згадок. Поки що я не побачила. Це дуже таке повільне, епічне фентезі з прекрасними описами, тут багато персонажів, мало діалогів, так от зовсім мало. Це для тих, хто любить насолоджуватися фентезі і готовий до детального опису сюжету, світоустрою, бо це прекрасно. Вона пише фантастичні книжки. От, власне, з прочитаним все. Я дуже задоволена початком року. Як на мене, він вийшов максимально вдалим після, власне, того нечитуна. Ну і давайте про нечитун. Я собі візьму свою шпаргалку, що я вам писала, щоб я нічого не забула. Мені би хотілося іти так по порядку. Отже, що я роблю, щоб не потрапити в цей стан нечитуна? По-перше, я ніколи не змушую себе дочитувати книжку. Раніше я таке часто практикувала, і як результат я мала всього лише одну чи то дві максимум прочитані книжки в місяць. Це можна було би побачити, якщо б ви погортали мій інстаграм, самий низ. У мене там бували дописи за прочитане за рік, то там буквально 10-12 книг, дуже мало. Це, власне, через те, що я змушувала себе дочитувати кожну книжку. Не робіть так, будь ласка, слухайте себе. От що я змушую себе робити, так це читати щодня. По 10 сторіночок на день, іноді рекордно це буває, і по 600 сторінок на день. Я не засікаю час, це залежить від, в принципі, від часу вільного, від жанру, від мови, від навіть розміру шрифту. Якщо мене книжка захопить, я готова її читати цілий день, якщо, звісно ж, маю час. Буває, що геть не хочу читати або дуже втомлена, очі печуть. В мене зараз часто такі проблеми, особливо взимку, коли сухе повітря. Я зараз користуюся капельками, але вони все одно мені не дуже допомагають, тому під вечір я вже дуже втомлена, я вмикаю собі аудіокнигу. Проте майте на увазі, що вона потребує всієї вашої уваги. Не вийде вам її вмімкнути і там піти робити якісь свої справи. Максимум це в дорозі їхати і те, якщо ви не за кермом, щоб ви не відволікалися. Бо я, наприклад, люблю бачити, уявляти сюжет, так я краще запам'ятовую, і загалом мені історія так більше сприймається і подобається. Тому аудіокнижки – це часом моє спасіння.
На Абук є аудіокниги українською, дуже вам рекомендую. Часом буває, взагалі не хочеться читати книжку, навіть тих 10 сторінок, то я даю собі декілька днів відпочинку. Я аналізую, яка із книг мене не відпускає, можливо, це останнє прочитане. Часом це буває після серії, яка мене дуже зачепила, яка стала частиною мого життя, можна так сказати, бо серії я ж читаю впродовж довгого часу, одно за одною, і я проживаю цю історію з персонажами, і мені не хочеться нічого читати далі, тож я беру і відкриваю TikTok, дивлюся едіти, дивлюся різні відгуки, проговорюю свої враження з подругою, іду навіть дивитися арти різні. Це мені допомагає прожити цю історію максимально глибоко. І навіть пишу в читацьких щоденниках відгуки з артами. Це дуже, знаєте, надихає і якось ви проживаєте цю історію максимально яскраво, я б сказала. Тому бувають і такі нечитуни. Я їх називаю таким сильним читацьким похміллям, коли вам дуже сподобалася книжка і ви не хочете читати нічого після неї, то попробуйте відволіктися на арти з цієї книжки, обговорити її з кимось, зняти відгук в кінці кінців, чи надивитися інших відгуків, вести з кимось дискусію, обговорювати персонажів. Це допомагає. Я читаю 2-3 книжки одночасно. Зранку можу, наприклад, читати одну роман, там, наприклад, якийсь любовний. Вечором у мене епічне фентезі. Зазвичай я так чередую для того, щоб мені не набридали книжки, жанри, бо ж по факту вони всі пишуться практично по однаковому сценарію. Тому рекомендую вам читати хоча б дві книжки одночасно. Якщо вам таке не підходить, то читайте після роману, беріть, наприклад, фентезі, щоб трішечки збалансувати ваше читання. Ага, в грудні я читала під час нечитуна 7 книжок. Дочитала зараз одну єдину, оце, власне, романтики. Там взагалі ситуація геть погана. Я читала «Зимове сонцестояння», вона мені не сподобалася. Після того я пробувала читати «Трес зі Смарагдового моря». Вона в мене зараз на паузі. «Народжені легендою» у мене на паузі. «Гаррі Поттер», четверта частина у мене на паузі. Причина, мабуть, в тому, що мені бракує часу саме на Поттера, бо я читаю його англійською, і мені потрібно зосереджуватися більше. Я зазвичай втомлена уже до вечора, і мені не до англійської. Декілька книг маю на паузі, і я планую до них повернутися, але щоб ви розуміли, що під час нечитуна я читала 7 книг одночасно. Одну починала, мені не то, кидала, іншу брала не то. Я шукала історію, яка мене витягне.
Я не покладалася на якусь ситуацію, що ай, воно само мені прийде, оце от небажання, і я прокинуся зранку, візьму книжку і все, я прочитаю її за день. Ні, я шукала книгу, яка би мене витягнула з цього стану. І я, зрештою, знайшла таку. Мене витягнули відьми з Варде. Ось вам ще один привід почитати книжку. А загалом, якщо так подумати, то ви слухайте по своїм відчуттям, що вам зараз хочеться читати. Пробуйте, слухайте себе. Як ви зрозуміли, я міксую жанри. Зазвичай після двох-трьох фентезі у мене руки тянуться до якогось ромкома, до чогось скляного, такого, щоб трошечки поплакати, трішечки відволіктися від драконів, мені потрібно щось більш таке справжнє, і часом це дуже сильно розбавляє. Тож пробуйте міксувати романтичне фентезі з темним, жорстоким, з романами, детективами. Не повірите, але раз в рік я читаю і детективи, і нонфікшени, бо це теж потрібно. Навчіть читати себе щодня. Помаленьку, отако, по 10 сторіночок, не спішіть, просто почніть. Аудіокнижки, електронні мені дуже допомагають, коли оце от у мене чоловік спить, уже темрява, собі вімкнула електронну книжечку, таку на бочок лягла собі, і часом книга вже сама вимикається, я просто засинаю під те, що я читаю. Мені це дуже допомагає. Я читаю буквально будь-де, якщо книжка мене дуже цікавить. На зупинці, в трамваї, в маршрутці. Читала в черзі на касі, в магазині, читала в черзі до лікаря. Та будь-де, навіть на секонді я слухала <laughs> аудіокнижку. Так що рекомендую попробувати. Заходити в додаток Абук, там книжки дешевші, як паперові примірники фізичні. Ви собі проплачуєте книжечку, вона у вас зберігається весь час. Там, до речі, є і безкоштовні, щоб у вас не було причин цього не робити, то час від часу там можна урвати якісь класні безкоштовні книжки. І у вас вона завжди є під рукою в телефоні, і це дуже допомагає збільшити кількість читання. Ну, особисто мені, я кажу зараз за свій досвід. Окрім того, що вам потрібно привити цю звичку читати щодня, вам необхідно ще й знайти людину, з якою ви можете обговорювати та читати книжки. Мені дуже пощастило, рік тому я знайшла таку бесті, привіт, Регіна, з якою я часто читаю, яка мене мотивує читати більше, з якою ми обговорюємо книжки. Якщо ми читаємо різні книги, то намагаємося розказати трішечки про сюжет і поділитися своїми емоціями без спойлерів, це ще цікавіше. І часом ми потім міняємося книгами або навпаки читаємо щось одночасно. Це дуже мотивує, заряджає і тримає в тонусі, я би сказала, бо я оце от з нею читала, я витягувала її з нечитуна. І, ви знаєте, допомогла їй читання зі мною. Тож попробуйте читати з подругою, з людиною, яка розумітиме ваші вподобання, пристрасть. Якщо у вас такої людини немає, то рекомендую відвідувати читацькі клуби. Я оце вчора була на обговоренні з зовсім іншою віковою категорією дівчат, вони всі були 35+ навіть, я там була одна із наймолодших, і дуже була така відчутна різниця, тому що вони спілкувалися досить вільно на теми, які наше суспільство більш засуджує, уникає, для них це табуйоване. А ми зібралися таким великим колективом, у нас було близько 40 жінок, і обговорювали вільно книжки. І це було прекрасно. Це дуже надихає. Тому ходіть на книжкові клуби, ходіть на івенти, де є презентації книжок до авторів. Це зазвичай все безкоштовно. Ви собі можете знайти там якусь колегу, дівчинку, з якою будете обговорювати книжки, з якою будете потім фотографувати одне одного, допомагати вести блог, якщо ви це робите. До речі, щодо цього, якщо у вас немає, зрештою, таких людей, ну от немає можливості знайти таку людину, пробуйте вести блог, записати відгук, бо іноді проговорити ось це, от, поділитися враженнями, зайти в коментарі, з кимось поспілкуватися, обговорити книжку теж допомагає і надихає, додає більше заряду, тим більше, якщо у вас залетить відео, то у вас буде більше мотивації ще щось таке гарненьке прочитати і поділитися з цим з людьми. Отже, підсумовуючи, скажу, що варто читати книги різних жанрів, часом одночасно, щоб міксувати зранку одну, вечором другу, там в обід третю, господи, чому б і ні, якщо у вас є на це час. І якщо у вас часу немає, то зменшіть відвідування того ж Тіктоку, наприклад, контролюйте цей процес, бо тому що я знаю, що це як чорна діра, воно втягує на 2-3 години. Ви собі можете відстежити, скільки часу ви перебуваєте в тому Тіктоці. Він жере ваш час, а ви могли би спокійно собі читати книжечку. Тож, попробуйте читати різні жанри, різні книжки одночасно, ведіть трекер читання або читацький щоденник, то вже вам вирішувати, на що у вас є час та сили, але це однозначно мотивує та дисциплінує. Для мене це як почистити зуби, я роблю це щодня.
Це вже звичка, від якої я кайфую. Це завжди має бути в задоволення. Не мучайте себе, якщо воно вам не в кайф. Отже, це все. Маєте питання, запрошую в коментарі. Маєте якісь свої поради, також пишіть, ми із задоволенням їх почитаємо, можливо, щось корисне для себе візьмемо. Ну і, власне, якщо вам сподобалося це відео, тицяйте на пальчики вверх, підтримуйте його, мене вірніше, і підписуйтеся. До зустрічі через тиждень.